Два роки підготовки, виснажливих тренувань і їхня мрія здійснилася. Випускники кафедри військової підготовки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника отримали первинне офіцерське звання «Молодший лейтенант запасу». Серед них не лише хлопці, а й дівчата, які змінили тендітні підбори на військові берци та готові служити. двадцятитрьохрічна Анастасія Балан завжди захоплювалася військовою справою. Сьогодні дівчина вже твердо вирішила вступати до лав Зе Ес У. В цьому її підтримали батьки та рідні.
Ну, мені військова служба завжди подобалася. Далі я планую йти служити. Ну, поки що по мобілізації, потім уже після закінчення військового стану планую підписати контракт. І, якщо чесно, я би була дурна, якби не боялася. Звичайно, що страшно. Звичайно, що страшно, але я думаю, що людина, яка захоче, звичайно, вона впорається з любими труднощами. Головне – це бажання і мотивація.
Ростислав – перший військовий в сім'ї.
Ну, е, я розумію, трошки нав'язується, так. Ну і як е, додаткові перспективи.
З дитинства любив порядок та дисципліну, а з часом зрозумів, що цивільне життя не для нього.
Бо тут ще багато людей, щоб попробувати. Тобто військова кафедра і до повномасштабного вторгнення вирішив, що зробити це сенсу це потім пізніше підтягнулося все.
Тож вирішив вступити на військову кафедру. Про плани хлопця поповнити лави Зе Ес У батьки поки не знають, але щиро вірить, що вони його підтримають. Найбільше Ростислав хвилюється через відповідальність, яка на нього ляже.
Служу українському народу! Відчуваю ось таку важливість того, що я роблю, і велику відповідальність. Перш за все, через те, що е, я планую зв'язати своє життя з Збройними силами України. От, і мені дадуть людей, за яких я буду відповідати. Тобто це велика відповідальність, перш за все, для мене.
Початок повномасштабної війни вплинув на навчання, кажуть випускники. З перших днів вони були на поготові боронити рідну землю та ще інтенсивніше проводили навчання.
Ми навіть не знали, чи ми зможемо закінчити спокійно по плану навчання, чи ми зразу в перші ж дні були на поготові, чи нас не мобілізують на оборону. Всім було не до сміху. Ми раді, що в нас вийшло так повноцінно, інтенсивно навчитися, особливо ці останні півроку навчання. Ми майже жили на кафедрі.
Протягом двох років студенти отримували важливу для військовослужбовців підготовку, але кожен приймає власне рішення, чи пов'язувати своє життя надалі з армією.
Кожен офіцер запасу приймає рішення. Вони можуть йти в військову частину служити, або просто чекати свого часу, якщо це буде необхідність. На сьогоднішній день, по моїм даним, вже сім чоловік, які стоять в строю зараз, вже завтра їдуть в військові частини з документами получати відношення. Із них п'ять дівчат.
Місце для вручення погонів біля пам'ятника Героя України Романа Гурика обрано не випадково.
Протягом багатьох десятків років студентська молодь, викладачі завжди захищали Україну. Але в цей день я завжди говорю нашим випускникам, щоб їм не потрібно віддавати своє життя за Україну. Їм потрібно забирати життя ворога за Україну, залишатися живими і розбудовувати Україну в мирних умовах.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.